Після того, що зробив твій чоловік з тобою, я тобі просто би радив розлучитися. Після того, як він розбив тобі серце, як він зрадив, як він віроломно з тобою поступив. Я, от якби ти була моя сестра, якби ти була моя донька, я б сказав, би, просто покинь його. Не постав хрест на цьому. все. Оце була така сторінка життя, вона була болюча. Не, не, не порпайся далі в цьому, перегортай сторінку йди далі. А вона мені каже: пастор, але можна я помолюся? Ну, звісно, я ж пастор, як я скажу, не молися. Вона пішла, помолилася, приходить і каже: Я помолилася, я відчуваю від Бога в серці, що Господь сказав мені з ним не розлучатися. Я маю на таке право, на це право по Біблії, але це ж не обов'язок, це не заповідь. Я можу простити його і е, працювати над відновленням наших стосунків, дати йому другий шанс. Я кажу: дивись, простити його це в будь-якому випадку, бо тобі це ради тебе. Навіть як ти з ним не будеш жити, то прости його. Але но, но боротися за нього. Вона каже: так, я буду боротися за нього. І е, буквально декілька днів тому ця сім'я святкувала свою чергову річницю. Після того, що сталося, у них народилася дитина. Після того, що сталося, вони е, прожили разом ще не одне випробування. Але в цих випробуваннях вони були вже по одну сторону барикад і підтримували до одного дуже непрості життєві ситуації, і вони справилися з цим сьогодні. Цей чоловік, який тоді був в глибокому падінні, один, один із служителів нашої церкви, і це прекрасна показова сім'я. Якби я комусь сказав, що це сім'я, яка я радив розлучитися, то хтось би подивився сьогодні на мене і сказав, пастор, ти що, руйнівник сімей? Але тоді це виглядало так, якби тільки не те внутрішнє розуміння, яке отримала ця жінка, і вона все ж таки собі поставила за ціль, що вона його не залишить, і, і, і дійшла до перемоги, хоч шлях був непростий.